Добре прославляти Господа і співати імені Твоєму, Всевишній, звістувати вранці милість Твою і правду Твою вночі, на десятиструнному і на гуслах, на гучній гуслі з арфою. Бо звеселив Ти мене, Господи, творінням Твоїм, і ділами рук Твоїх я радуюсь. Які великі діла Твої, Господи, дуже глибокі думки Твої. Нерозумний не знає, і безумний того не розуміє, коли нечестиві ростуть, як трава, і всі, що чинять беззаконня, цвітуть, то для того, щоб знищені були вони навіки. А ти, Господи, навіки високий. Бо ось вороги Твої, Господи, бо ось вороги Твої загинуть, і всі, що чинять беззаконня, розпорошаться. А мій ріг піднімеш, як у буйвола, я свіжою оливою буду помазаний. І око моє побачить на ворогах моїх, і ті, що повстають на мене лукаво, почують вухо моє. Праведник, як пальма, розквітне, як кедр на Ливані виросте. Насаджені в домі Господньому, вони в дворах Бога нашого розвітуть. І ще в старості плодоноситимуть, будуть ситі й свіжі, щоб звіщати, що правий Господь, скеля моя, і неправди в ньому нема. Цей псалом відкривається закликом до прославлення. Він нагадує, що добрим і корисним є звіщати вдячність Богові. Подяка – це не лише емоція, це спосіб бачення світу. Коли людина вранці прокидається з відчуттям вдячності, вона наповнює серце світлом, яке змінює увесь день. Увечері вдячність стає підсумком прожитого, що зберігає мир навіть після найважчого дня. Біблія неодноразово наголошує на тому, що подяка є основою молитви і піднесення серця. Апостол Павло писав, щоб у всьому дякували, адже це воля Божа для кожного. Подяка відкриває двері до віри, тому що вдячна людина здатна бачити не лише труднощі, а й Божу доброту серед них. У псальмі згадуються інструменти – гусла, арфа, десятиструнне. Це символи гармонії, які вказують, що прославлення Бога потребує краси і творчості. Коли серце людини налаштоване, немов музичний інструмент, воно здатне відгукнутися на Божу присутність. У Біблії Давид часто оспівував Господа саме музикою, і через це отримував утіху і силу. У сучасному житті кожна людина має свій інструмент прославлення. Для когось це спів, для іншого – допомога ближнім, для когось – тиха молитва. Усі ці прояви утворюють мелодію подяки, яка відлунює у вічності.
Псалмоспівець говорить, що він звеселений творінням Господа і ділами його рук. Це запрошення не проходити повз красу світу. Кожна квітка, кожна зоря, кожна дитяча усмішка – це нагадування про Божу щедрість. І саме радість у творінні зміцнює віру. У книзі «Буття» сказано, що Бог бачив усе, що створив, і воно було дуже добре. Це добре не втратило сили і сьогодні. Радість у Божих ділах є ліками від відчаю, бо вчить бачити велич навіть у найменшому. Псалом наголошує, що думки Господа глибокі. Людина не здатна осягнути всі Божі задуми. Це заклик до довіри, навіть коли шляхи здаються темними. Пророк Ісая передавав слова Бога, що його дороги вищі за дороги людські, а його думки вищі за наші думки. У цьому полягає секрет миру – не намагатися контролювати усе, а дозволити Богові вести. Людина може бути обмеженою у знаннях, але вона має безмежну можливість довіряти. У псальмі є порівняння нечестивих із травою. Трава швидко зростає, проте так само швидко вияне. Зло може мати тимчасову силу, воно може здаватись непереможним, але воно не має вічності. Божа доброта і правда тривають завжди. У книзі Йова є подібна думка: беззаконні, немов трава, зникають, і на їхньому місці виростає нове життя. Це нагадування, що будь-яке випробування має кінець, а перемога правди безкінечна. У псальмі праведник порівнюється з буйволом, а також із деревами, пальмою та кедром. Буйвіл символізує силу і витривалість, пальма – життя серед пустелі, а кедр Ливану – велич і довголіття. Ці образи показують, що людина, яка тримається Бога, завжди має джерело сили. Навіть у старості вона плодоносить, бо справжня сила не у віці тіла, а в оновленні душі. Біблія стверджує, що ті, хто надіється на Господа, обновлюють сили свої і піднімаються на крилах, немов орли. Це оновлення приходить через постійне перебування в Божій присутності. Важливий образ – праведники насаджені в домі Божому. Це вказує на коріння, яке не можна відірвати від джерела життя. Людина, що живе в молитві та слові, наче дерево біля потоку води, яке приносить плоди вчасно. У сучасному світі легко розпорошитись на дрібниці, але той, хто утверджує життя у Божій присутності, завжди матиме плоди. Це може бути мир у сім'ї, здатність підтримати інших, духовна мудрість.
Псалом підкреслює, що навіть у старості праведник приносить плоди. Це велика надія для всіх поколінь. Справжнє служіння не обмежене роками. Навіть тоді, коли фізичні сили зменшуються, духовна сила може зростати. Старість у Біблії часто зображується як час мудрості. Авраам і Сарра отримали обітницю у зрілому віці, Анна і Симеон побачили Христа в старості. Тому ніколи не пізно приносити плоди для Бога. Завершується псалом свідченням, що Господь – скеля, у ньому немає неправди. Це фундамент для життя. Людські суди можуть бути несправедливими, люди можуть зрадити, але Господь завжди залишається праведним. Образ скелі нагадує, що на ньому можна збудувати життя і воно витримає бурі. Ісус у нагірній проповіді говорив, що мудрий будує дім свій на камені, і цей камінь – Божа істина. Цей псалом не лише поетичний гімн минулих часів, а й дороговказ для сьогоднішнього життя. Він навчає вдячності, радості в Божому творінні, довіри його планам, нагадує про тимчасовість зла та силу праведності. Він закликає до плодоносності незалежно від віку і проголошує праведність Господа. Для людини, яка живе у світі швидких змін, ці істини дають стабільність. Подяка стає бронею проти розчарувань, довіра – ліками від тривоги, а перебування в Божому домі – джерелом життєвої сили.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.